Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Пане Олексію, ось, будь ласка, це те, про що ви говорили. Повернути Трампа до цієї теми, знову ж таки, порушення енергетичного перемир'я. Ви казали, будь ласка, зробіть, застосовуйте силу.
Да, тримайте слово. Тримайте слово. І, ну, направду, такі заяви нашого президента абсолютно логічні і правильні. Вони також мають спонукати наших партнерів на активізацію допомоги і, перш за все, військової допомоги. Тобто не потрібно думати, що якщо зараз і вже почався, ну, в Ер-Ріаді, да, оцей перемовний трек на рівні технічної делегації, що сторони змогли досягти хоча б якогось там енергетичного часткового проміжного ceasefire, який все одно порушує постійно Російська Федерація, чи потрібно спиняти допомогу Україні озброєнням? Ну, тому що, знову ж таки, летять ракети, летять дрони, росіяни постійно атакують усі наші позиції. Тому зараз ми маємо, знову ж таки, говорити. І, до речі, тут Рютте, генсек НАТО і наші європейські партнери сходяться з нами в цій думці, що саме Україна має бути найкращим, найсильнішою гарантією безпеки і стояти на лінії розмежування. Тобто це говорить про те, що в будь-якому випадку, скоріш за все, європейський контингент, він буде стояти десь в стороні. Да, він буде забезпечувати політичну складову, да, він буде забезпечувати певну синхронізацію з нашими військовими, да, звичайно, на це буде витрачатись багато коштів для того, щоб забезпечити всеосяжне, ну, захист того ж контингенту. Ну, і вони, перш за все, себе будуть захищати, це очевидно. Але наша армія, це той буде і зараз є, і була, і буде той Рубікон, на який росіяни не мають перейти для того, щоб збереглася Україна і Європа.
З приводу контингентів, так і бажаючих, роботу коаліції охочих обговорили британський прем'єр Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Напередодні вони провели телефонну розмову, під час якої обговорили етапи майбутнього розміщення військового контингенту в Україні. Крім того, лідери спілкувалися щодо запроваджених Трампом тарифів і погодились, що торгова війна не принесе користь жодній країні світу.
Є відчутний прогрес у питанні розміщення європейських військ в Україні. Про це заявив Володимир Зеленський, зокрема після зустрічі з начальниками штабів Збройних сил Британії та Франції. За його словами, вже є перші деталі щодо того, як можна розмістити безпековий контингент.
І перші деталі щодо того, як може бути розміщений безпековий контингент партнерів. Саме така спільна робота, коли всі націлені на сильний результат, допомагає наближати надійний і тривалий мир в Україні. Володимир Зеленський, президент України.
Зміцнення системи безпеки стало ключовою темою під час переговорів з військовим керівництвом Франції та Британії. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. З його слів, окрему увагу на зустрічі було зосереджено на гарантіях безпеки для України після завершення активної фази війни. Також сторони обговорили ролі міжнародних партнерів в рамках коаліції охочих. Пане Олексію, коаліція охочих, ми, якщо не помиляюсь, з вами на цю тему, зокрема, ще не говорили, тому я, знаєте, з загального зайду і спитаю ваші очікування і, знаєте, фіксація темпу розвитку ось цієї ініціативи, наскільки вас, як фахівця, як громадянина, вона задовольняє?
<laughs> Ну, друзі, як громадянина, давайте з кінця.
Я зрозумів, що додав трохи зайвого, так.
Нас все тут не буде задовольняти, все, що відбувається навколо нас, починаючи з Будапештського меморандуму і відповідно гарантій безпеки, які багато.
А тут можна говорити безкінечно.
Да, тут можна, да, дуже багато говорити, ще розпочати там дуже давно. Але давайте зараз по факту цих коаліцій охочих, коаліцій рішучих, коаліцій сильних, називають її зараз по-різному. От, динаміка розгортання, скажімо, да, такого нового союзу, мабуть, можна так сказати, або нового такого інституційного утворення, вона дуже велика, направду. А чому вона велика? Ну, давайте правду скажемо нашим глядачам. Тому що є страх у Європи загроз, реальних загроз з боку Російської Федерації. Тому що є на верхньому рівні в них НАТО, ніхто за всю історію НАТО не перевіряв її надієздатність і ніхто не усвідомлює, чи здатне НАТО, ну, взагалі достойно протистояти не гібридним загрозам з боку Російської Федерації, а прямо ескалаційним. Ну, наприклад, з Білорусі пробити там Сувальський коридор до Калінінградської області. Да? Ну, чому ж країни Балтії, чому Польща, чому нордичні країни найбільше зараз допомагають Україні, ну, одні з найбільших донорів? Ну, тому що в них найбільше загроза, і вона найбільше цю загрозу відчувають. Тому тут цей рівень НАТО, і він залишається. Він залишається тому, чому? Тому що на фоні того, що в Європі немає власної армії, в них, по суті, окрім цього майданчика НАТО, немає спільної військової координації. Тому навіть тут певний резонанс, да, відбувається такий з нерозумінням того, чи зможе НАТО виконати свої функції. Іншого майданчика немає для того, щоб просто-напросто синхронізовуватись між собою зараз, прямо зараз, а не через 5 чи 10 років. На нижньому рівні є Європа, яка всі рішення голосує спільним голосуванням.
Змінювати статут або, наприклад, створювати власну армію вона не може через, ну, знову ж таки, позицію деяких членів, позбавити не тільки Угорщину, але ще деякі країни, які, можливо, будуть проти під впливом різних зовнішніх факторів від прийняття такого рішення. Одним словом, Європа зараз максимум, на що спромоглася, це Урсула фон дер Ляєн презентувала білу карту. Про що це? Ну, це також, ну, певні такі інституційні, але не системні рішення для того, щоб без власної армії змогти профінансувати те, що буде захищати Європу. І отут створюється десь на проміжній ланці коаліція охочих. Тобто вона частково візьме з верхнього рівня координацію від НАТО, а з нижнього рівня від Європейського Союзу знову візьме фінансування цих процесів. Ну і відповідно зараз ця коаліція охочих, вона створює перш за все її завдання не контингент для України, хоча це дуже важливе є питання, а створює, по суті, нову архітектуру саме європейської безпеки ширше, аніж Європейський Союз. Туди входить, я нагадаю, що зараз і Канада, і Норвегія, яка не входить до ЄС, і Британія, і долучаються, відповідно, сили Туреччини. І от якраз в цій коаліції охочих і в цій новій конструкції європейської безпеки величезне роль і значення віддають кому? Правильно, Україні. Тому що згадувані мною білі карті, яку презентувала Урсула фон дер Ляєн, два великі розділи по спільній розробці ВПК належать саме до України. Тобто, направду, цей двосторонній напрямок зближення України та Європи, він тепер не односторонній. Раніше, пам'ятаєте, що ми робили? Ми стукали в двері, казали, відкрийте нам, будь ласка, ми хочемо до Європи. А Європа казала, ну да, давайте там, у 2030 році ми думаємо, що у вас будуть ці шанси. Тепер Європа каже абсолютно по-іншому. Тепер вони кажуть, Україна – це стрижень нашої безпеки. Без української армії, без українських військових технологій, без українського ВПК ми собі не уявляємо, як ми будемо відбивати наступні атаки з боку Російської Федерації.
Пане Олексію, я з вами в одному згодна, в іншому ні. Те, що ви говорите, це дуже правильно, і дійсно Європа розуміє, що Україна, лише Україна здатна Росії дати по зубах. А з іншого боку, як на мене, Європа вичікує, поки Україна веде цю війну і відтягує для себе час. Нехай вони там чубляться і послаблюють Росію, але не нашим коштом, не нашими військовими, не нашою економікою. А ми будемо допомагати. Легше допомагати фінансово, ніж включитися активніше.
Я думаю, що вони зацікавлені допомагати різними способами. Чим більше вони будуть допомагати нам фінансово, військово, тим більше, ну, давайте я солідарний з вами буду, солідарність проявлю, тим більше вони для себе виграють часу. Така сама історія і по миротворчому контингенту. Вони ж не кажуть, що ми зараз мобілізуємо там 50 чи 100 тисяч військових і станемо по лінії розмежування. Ні, вони цього не кажуть. Офіційні заяви це зараз в межах там 10 тисяч, ну є розмова, деякі кажуть 15, деякі 5 навпаки. Ну, от, і вони кажуть, що ми станемо на ключових роторних точках і для того, щоб ми могли забезпечити в будь-якому випадку стабільність для України, щоб Російська Федерація не змогла, ну, прорвати, по суті, щоб Російська Федерація не змогла напасти ще раз. І от ви казали в підводці для нашого цього питання ключову річ. Зараз ця коаліція охочих з Україною погоджує етапність. Отут ключове слово було етапність. Що воно означає? Воно означає розуміння, які ці точки, де географічно мають вони стояти, щоб воно було максимально вигідно для України і для забезпечення нашої безпеки. Хто має це робити, які країни і якими силами. Хто готовий включатися в миротворчий контингент на землі, хто дасть ПВО, хто повітря, а хто забезпечить морський компонент. Всі ці пазли потрібно зараз зібрати між собою і підкріпити забезпечення чим? Правильно, грошима. А це велика сума, тим паче цей контингент, так чи інакше, це не на рік, це не на півроку. Ми маємо це усвідомлювати. То це, ну, мінімум на 5-10 років. Тому це величезна кількість серйозних системних рішень має бути прийнята з нашою стороною. Ну і, мабуть, найголовніше, що тут має відбуватись, Україна має розуміти поетапність входу цього контингенту в Україну. Якщо вони вже відправлять перші свої 500 військових, це вже буде військова перемога.
Пане Олексію, хай все це втілиться в життя і найголовніше, щоб не такою ціною, яку зараз платить наша країна. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.